Це вхід, другий поверх. Тут таке крило, три квартири, ліфт. Вхід в квартиру. Світло входить. Тут така простора прихожа. Коридор. Вигоди окремо в різні боки. Це є така ванна, велика кімната. Не фокусується, темно. Дві спальні великі. Туалет. Вікна виходять на балкон і в парк. Парковка перед вікнами. Ця кімната, вона квадратна, така велика, гарна. Тут є місце під шафу купе. Ось тут яскраво видно, як воно все працює. Такий парк. Внизу є для дітей студія така дитяча відпочинку, дозвілля. І кухня, студіо, або, наприклад, кухня і ще одна кімнатка, кабінет. Вона є двохкімнатною, хоча без проблем робиться трьохкімнатна, замуровується стіночка, ставляться двері. Віконечко є. Є дитячий майданчик. Все виходить в різні сторони. Тут є балкон. Він такий досить широкий, просторий балкон. Дитячий майданчик. От тут завершується вже остання черга будівництва. Тут буде великий просторий дитячий майданчик. Люди живуть вже 3,5 роки.